Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Ми говоримо про зцілення ран війни. Програму веде Галина Бабій. Всі історії, які ви чули у цій програмі, були спрямовані на те, щоб досвід людини, котра ділиться історією свого проживання повномасштабної війни, свого вклинення, зцілення в час цієї війни, свого зауваження того, хто навколо тебе і яка допомога йому потрібна, всі ці історії були спрямовані на допомогу іншим. Чи це були капелани, чи це були військовослужбовці, чи це були родини загиблих навіть, чи це були медики військові. Всі люди говорили про те, як вони зцілюють свої рани війни і допомагають зцілювати ці рани своїм ближнім. Сьогодні ми зустрічаємося із людиною, митцем, із художником, яка свою лють, своє, можливо, якесь нерозуміння того, як повномасштабна війна може відбуватися в 21 столітті, спрямувала саме на творчість. І я так думаю, що таким чином зцілила свою душу, дала собі ґрунт під ногами саме в час оцих високих і великих випробувань. З нами сьогодні пан Володимир Балибердін, ювелір, народний майстер декоративно-ужиткового мистецтва. Пане Володимире, я вітаю вас у нашій студії.
Дякую.
Я не даремно сказала, що лють ви перетворили на творчість, тому що ми будемо сьогодні розповідати про ті красиві вироби пана Володимира, які є в гардеробі жінок, в гардеробі людей. Навіть, наскільки я знаю, є в колекції Олени Зеленської, першої леді України, є в колекції Валерія Залужного, екс-командувача Збройними силами України, тепер дипломата українського. Тому ось вони з нами також у студії, ось матеріал, з яких їх пан Володимир виготовляє. І це той випадок, коли я також можу пишатися, що я ношу оцей виріб на шиї, на грудях і розумію, наскільки важливо було знайти цей спосіб зцілення ран для самого художника. Отже, є вистріляні гільзи, які вже виконали свою місію як зброя. Вони дали відсіч ворогу, а потім ви з них вирішили зробити ювелірні вироби. Пане Володимире, як ви знайшли цей шлях зцілення свого серця, своєї душі художника?
Дуже важко, як всі, війну не очікував. Здається, десь вона була далеко. І тут сталося. І здавалося, що все, чим я займався все життя, нікому не потрібне. Люди хватали дітей, Тварин, сідали в машину і тікали куди подалі від цього жахіття. А воно прийшло. З-за рогу виходили військові, це чоловіки, які просто пішли в тероборону з автоматами, виходили і захищали нас. Кожне перехрестя було перетворено на барикаду, на блокпости, і це дійсно святі люди, які просто пішли захищати свою домівку, своїх рідних, що завгодно.
Блокпости.
На це ніхто не очікував в світі. Тому що давали 3 дні, неділю, місяць і все інше. І це жахіття прийшло, 60-100 кілометрів колони прийшли під нашу столицю. Ми відчували на собі, бачили це все. І чомусь, ну так, знаєте, сталося, що я вирішив, що я повинен закінчити всі роботи, і жодна, вибачте, падлюка не може мені вказувати, <laughs> що мені робити.
Я тут господар на своїй землі, я вдома насправді.
Да, так воно і є. І тому мене хотіли відправити поїздом, <laughs> ще якось заперти в підвал. Я все рівно сидів, просто працював. Щось закінчував.
А скажіть, а тоді праця була для вас порятунком? Вона була от зціленням?
А праця завжди є як порятунок. Когось працею, ну як це називається, наказують, карають, заставляють працювати, а когось можна карати, не дати працювати.
Карають.
От я якраз до інших належу. І так сталося, що за якийсь термін хтось мені сказав, що з літаків, які збивають під Києвом, роблять брілки, дармовиси, це по-українськи звучить так.
Дармовиси?
Да. І відсилають, ну і кудись продають на аукціонах дуже дорого. І я вирішив, а чому б ні?
Для того, щоб армії допомагати.
Давайте щось я подумаю, щось треба. І перші гільзи мені принесли люди, які просили в мене глину. А я запитав, навіщо? А вони сказали, ну, випробовуємо бронежилети, ліпимо муляж, одягаємо бронежилет, стріляємо, якщо пробило, то не беремо ту партію, а якщо не пробило, то беремо. І я кажу, ну, можна гільзи? Мені принесли перші гільзи звідти. Далі, да.
Тобто до вас прийшли військові?
Колега, але <laughs> з подачі військового.
Угу.
А далі військові заходили, його вже нема, цього військового, але, в принципі, далі приніс гільзи родич, 40 з чимось років, полковник, 3 мови, 3 освіти. І теж пішов захищати в тероборону спочатку, далі був замком, начальник штабу того батальйону величезного. І це дійсно, він перше теж був в Києві, приїжджав набирати поповнення і приніс теж мішок гільз. А далі хто звідки, прийшла жіночка, архітектор, така з маленькою сумочкою виймає від гільзи від снайперської гвинтівки, каже, дарую. І це дійсно різні люди.
А де ж вона їх взяла?
Я не знаю. Ну, як це називається? Всі допомагають якось нашим воїнам. Хто, де, як, куди, дізнаєшся тільки пізніше. Я всім...
Але я так розумію, що це всі були люди, які з Києва не виїздили, вони залишилися.
Да, так воно і є. Це люди, які не просто сиділи, не чекали чогось, а просто бралися і все, що можуть. Хтось варив борщі, хтось сушив якісь, відправляв на центр, хтось годував військових. От в мене просто сусіди, ну, якийсь там продавець, він щось продавав, трошки випивав іноді. А тут я дивлюся, біжуть кудись з сумкою. Кажу, ви куди? Спролили плов, ведемо в воєнкомат, там наші сидять якраз тероборона. І це дійсно величезне чудо, таке, яке відбулося на наших очах. Тому що ніхто не очікував, що наші чоловіки, наші жінки такими можуть бути цікавими. Навіть те, що ми поїхали, багато людей вертається. Я керую секцією декоративно-прикладного мистецтва в спілці. І приїжджають люди, які виїхали з дітьми за кордон, і там все влаштувалося нормально, ну як це називається, але їхали як? В вагонах стояли, під себе ходили, діти плакали, зупинялися ті вагони, якийсь наліт був, і це дійсно жахливо, як вони доїхали до кордону. І далі все пішло, в когось невдало, в когось дуже вдало. Але навіть тих вдалих людей, які все вийшло, і роботи зробили, і продаються, і все, дитина сказала, хочу додому. І приїхали додому, і тут працюють зараз. І я теж розумію, що батьківщина – це щось більше за матеріальне, за все на світі.
От ви сказали, дитина сказала, хочу додому.
Просто нас
І мені здається, що дитина теж мала рану.
15 років дівчинці.
Дитина мала рану після того, як покинула свій дім. І цю рану вона вирішила залікувати тільки тоді, коли повернешся.
Всі мають рани. Да. Всі мають рани, і нікого не треба звинувачити. В кожного є своя правда.
Гаразд.
Да.
Поговоримо про цю творчість, яка є насправді перетвореною люттю, так, на ювелірні вироби.
Да.
Звідки ці гільзи? Ви знаєте?
Із-під Києва, да, мені навіть написали координати. Якісь частини ракет принесли, ракет, снарядів принесли з-під Києва, з Ірпіня. Є навіть записані координати. Ці гільзи прийшли звідти. Якраз цілу сумку принесли мені Ашановську. Я кажу, то вони металічні, я щось, а мені латунні потрібні, візьміть магнітика. А вони кажуть, там стріляють, ми Не до того. Але всім військовим, які приходили, багато було в майстерню, і вони, щось їм треба було, я допомагав. Але найголовніше, я казав, хлопчики, розкажете мені після війни все, що потрібно знати. Все, що з вами відбулося, тільки останьтеся живі.
Угу. А як ви прийшли до ідеї, що можна зробити свічник, а можна зробити прикрасу? Тобто, ну, я знаю, що ви і до війни робили прекрасні ажурні вироби з металу, які були окрасами різноманітних виставок спілки художників України. Я бачила їх, але тут зовсім інше. Ось, наприклад, історія цього свічника. Що він для вас означає? От горить свічка в прекрасному ажурному свічнику, але перед цим це була смертоносна зброя.
Страшна біда прийшла на нашу землю, і природа зцілює землю. Спокійно подивитися там, де було обгоріле все, здавалося, воно ніколи не відтвориться. Через рік дивишся, все привелося в порядок. Недавно просто, ну скільки там, 400 метрів від майстерні прилетіло дві ракети, і повилітали вікна, ну все там бабахнуло дуже добре, навіть машини вилетіли на другий поверх. І, чесно кажучи, дивився зблизьку на людей, які прибігли допомагати, прибирають скло, дівчата прибирають скло, сміються, розмовляють, хтось плаче, хтось знімає. Дуже багато двірників наїхало, допомога, ну все, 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 якісь ДСП давали. І зараз вже пройшло, ну, 5-6 днів, і вже тільки видно забиті вікна і все інше. Але це просто фантастично, коли ти бачиш, що люди приходять туди, куди знову може прилетіти. Ж було багато речей, які прилітали туди ж, де тільки бахнуло і знову прилетіло.
А це їхня страшна така технологія бити по тих, хто приходить рятувати.
Це, да.
Це і енергетики від цього страждають, і медики від цього страждають.
Все одразу. І я хочу сказати, це дійсно люди, нація фантастичних сміливців. Але про інших можна казати простіше, але художники – це теж цікаві люди. І зрозуміти, що таке в війну майстерня. Це холодне приміщення, нема світла, не було що їсти, не було, нічого не було. І якось жінка сидить, ну, працює, ну, градусів 2-3 температура, вона в кожусі, на лобі ліхтарик, лампа горить, свічки горять. І я просто, дай телефон, я її сфотографував. З рота пар виходить, а вона плете лозу.
Також, між іншим, знайшла свій спосіб зцілення. Ви казали, праця, творчість, вона зцілює.
Да. Перша виставка після Бородянського півника в музей декоративно-прикладного була її друга виставка. І це дійсно за 20 хвилин відключили світло.
Угу.
Я працював ліхтариком, <laughs> а всі інші телефони включили, і виставка вийшла фантастична.
Як ви це робите? Це ж треба, от, щоб процес від отакого, <laughs> я фантазую, так, до такого от, якось пройшов, минув. Це ж має бути якась технологія.
Це ви прийдете в майстерню, я вам все покажу. Дуже проста, ні, технологія дуже проста.
Ну, не всі наші слухачі прийдуть, не всі глядачі.
Розрізається гільза, розпрямляється метал, накладається зверху ще один слой, і зварювальним апаратом зробиться така фактура. Технологія забута, стара, але, в принципі, колеги-ювеліри цим не користуються, скульптори теж.
Угу.
<laughs> Якось так посередині, на нейтральній території така технологія. І якось вдало війшлося те, що перше прийшла компанія така вільна, дівчина, жіночка створила таку дуже цікаву компанію. І, чесно кажучи, прийшла на виставці і сказала: давайте я буду вас просувати і якось робити. І, чесно, менеджер компанії, яка зайнялася мною.
Тобто у вас з'явився менеджер, так? Чи як би це сказати? І вашими виробами.
І моїми виробами вона, і, чесно кажучи, я вклоняюся цим дівчаткам. Для мене це дівчатка, але це фахівці, які знають мови, які з телефоном на ти з дитинства. І вони знають все на світі, вони були за кордоном. Коротше, це було професійно, зроблено так, з їх рук брали в 10 разів дорожче, і це розходилося по всьому світу. Як я говорю, дівчатка, повезіть мене після війни, хоча б на декілька тих адрес, куди висилали ці роботи.
А то ви навіть не знаєте, де по світу є ваші вироби оці?
І, ви знаєте, мрію поїхати хоча б десь соту частину просто в світі побачити ті місця, де вони були відіслані.
Чи знаєте приблизно?
Вони знайшли всі дозволи, як це потрібно, офіційно, зробили упаковку, запросили нас з Галею в Ужгород, сфотографували там музей, відзняли про нас якісь фільми, фотосесію зробили, прийшли в майстерню, перефотографували процес, все відзняли, зафіксували, як це робиться, що, як. І це дало можливість їм підняти, ну не підняти ціну, а на аукціоні не найкращу. От просто серійну прикрасу просто купили за $900, 35 тисяч, і гроші пішли на ЗСУ. І, чесно кажучи, я на радість віддав роботи і в Європу на те, щоб перечислити гроші. От зараз в Ірландії буде якийсь там захід, і я віддав теж В Америці зараз виставка існує десь ближче до Техасу туди, і вони виграли грант на те, що ця виставка, ну я там як учасник, один з багатьох, але тема була задана роботи, які створені під час війни, з військових якихось цих, ну, цієї гидоти, яка прийшла на наш світ, який ми перетворюємо на щось. І дійсно важко було переслати роботи, треба було дозволи ці оформити, але якось вдалося. І вони виграли грант, і зараз ця виставка буде їздити по всім штатам, по всім містам. Ну, я не знаю, мені так сказали.
Ну, це дуже цікавий шлях. Ось ворожий боєприпас вистріляний, потім він перетворюється на виріб мистецтва, ювелірний виріб, ну, скажімо, хоча б такий.
Да.
Потім його продають в світі на аукціоні, і кошти вилучені йдуть на допомогу Збройним силам України. Це просто фантастичний шлях, як зло перетворювати на добро, як зло має обернутися проти зла тим же, з чим воно прийшло на нашу землю.
Да. І так сталося, що роботи з латуні, яка оточує нас багато-багато століть, тому що краніки, все було зроблено раніше з бронзи, далі з латуні, з чогось ще, це на яхтах, десь на кораблях, защіпки для вікон. Ми користуємося цим. Мене запитувала, як воно до тіла? Я кажу, не знаю, нормально повинно бути.
Ну, от нормально, от воно до тіла.
<clears throat> Да. І ні-ні-ні, і воно темнішим стає. Але, чесно кажучи, є в мене люди, які купили одні з перших прикрас. Я кажу, давайте я вам підполірую. Не треба, це найкраще, от так, як воно є. Архаїчність цього способу, я не можу зробити дві однакові, всі різні. Там, куди піде та дуга з того електроду, <laughs> невідомо. І це дійсно дає можливість робити щось. Років 30, може трошки, може під 35, музей історичних коштовностей збирав мої роботи. І дійсно це норма для члена спілки і члена нашої секції, це не щось таке видатне. І роботи ці їздили по багатьом країнам, і так сталося, прийшла війна, і мені здалося, що все, більше цього не буде, нікому це не потрібне. От.
Потрібне. І, як бачимо, треба було тільки подумати, як його необхідність і потрібність виявити, так? Вивести на поверхню нашого часу.
Да.
А як опинився ваш виріб у Валерія Залужного, ви знаєте, чи це також невідомий шлях?
Ні, мені сказали тільки, що він його отримав.
Угу.
Це не з моїх рук. Я дуже радий був вручити <laughs> йому особисто, але не знайомий, не представлений, називається простіше.
Угу.
Але хочу сказати, Просто треба розуміти, що в кожного є якісь можливості, в когось одні, в мене маленькі можливості, а я можу, але Бог дає можливість робити життя кращим трошки. Багато моїх робіт носять жінки, і це просто якось дає можливість в цей світ, от при допомозі. Мені іноді кажуть, я геній, хтось ще, я сміюся, кажу, хлопчики, дівчатка, нам дали можливість втілити щось звідти. І ми, тільки маючи спеціальність, можемо це зробити, інакше не вийде. Тому я просто хочу сказати, що треба просто робити свою роботу. Те, що ви вмієте, як ви вмієте, бути готовим до того, що прийде якесь, називаю, просвітлення чи щось, і ти зробиш щось таке. Не кожному це дається. От роботи живуть своїм життям. Так сталося, що комусь, от ми їхали з пленеру, і по дорозі просто в автобусі сиділа дівчинка, просто дівчинка з двома дітками.
Угу.
Чомусь в чорній хустинці, я навіть не подумав, а в неї троє дітей, вона їхала на 40 днів до чоловіка. Я підійшов і просто подарував їй одну прикрасу і сказав, я її не знаю, ніколи не бачив, по дорозі просто їхали. Коли я дізнався, я просто все, що я міг зробити з того. І це дасть, може, комусь якусь, ну, не знаю, надію, пам'ять, чи просто допоможе.
Пане Володимире, ви багато працюєте в спілці. Я вас принаймні бачу практично на всіх подіях, пов'язаних з виставками, проектами різноманітними, пов'язаними із творчістю художників. І, вочевидь, ви знаєте, можливо, тих художників, які також в вашому середовищі виявилися, воїнами, взяли до рук зброю і пішли. Чи ви підтримуєте з ними зв'язки? Чи багато таких? Я, наприклад, знаю.
Чесно кажучи, є художники, які присилали навіть з передової роботи на виставку «Сучасне мистецтво вогню України».
Угу.
Я його не знаю, але просто те, що він прислав шматок товстого заліза, яке було пробите отою зброєю всередину прорване, і там така фактура фантастична. І це було, ну просто геніально. І ми такого не придумаєш. Мені принесли шматки ракети, коли вона попала в Краматорську в торговий центр. Люди, які в 3 госпіталі поставили ці електрику, ну, як це називається, генератори.
Генератори.
Їх знайомий прибіг до мене, зроби щось з того шматка, щоб їм було, ну, як це, на пам'ять, щоб вони комусь там, ну, ще подарували, чи собі оставили. Не знаю, я не лізу далі, я просто зробив, віддав, мені подякували і побігли далі.
Угу.
Але якісь шматки ще залишилися, і прийде час, зроблю. Зараз от 5 днів не відходжу, клею, б'ю скло, те, яке випало з вікон, товсте скло, воно б'ється дуже цікаво, роблю ще роботи з того, що от поряд бахнуло.
Тобто ви оцю лінію перетворення смерті на життя, якщо можна так сказати, так, зла на добро, ви її продовжуєте. От ви щойно сказали, я беру ті осколки, ті скалки скла розбитого і перетворюю їх на творчість.
Да.
Яким чином?
Дуже цікава технологія. Б'ю просто скло, воно такими гранями падає, розбивається, і шматочок до шматочка складаю, як техніка Тіфані, як вітраж. І це робиться з битого скла, і вийдуть якісь нові роботи.
А ви будете пам'ятати, що це саме сталося внаслідок якихось трагічних речей?
А як це можна забути?
А як це можна підписати?
Коли мене підкинуло на 20 сантиметрів просто всю кімнату. Це поряд, і це дійсно відчуваєш шкірою, єством своїм, що війна – це не просто абстрактно. Вона, кожен житель України знає, що сьогодні може бути останній день. Тому треба дякувати за кожен день.
Угу. І питання, можливо, таке підсумовуючи на завершення програми.
Ой,
Як ви думаєте, ну, війна ж закінчиться колись? Ми ж дуже би хотіли, щоб завтра, післязавтра, ну, за тиждень, цього року, як ми всі кажемо, так?
Вчора.
Вчора, щоб її взагалі не було на нашій землі, було би найкраще.
Да.
Чи будуть люди так цінувати оці речі, пам'ятати це про все? І що ми маємо зробити, щоб це не забувалося? Але водночас не ятрити свої рани.
Щоб не забувалася війна, щоб не забувалися ті перші дні, я кажу всім, запам'ятайте, забувається дуже швидко, подій багато, і так життя влаштоване, що ми не все пам'ятаємо, чи виборочно пам'ятаємо, що вразило. І це фантастично, от дивишся людям в очі і бачиш, яка цікава нація, українські люди. Це просто фантастичні велетні, це просто дивишся і бачиш себе пігмеєм на фоні таких великих героїв.
Всі? Всі?
Не всі, а більшість. Ми ж не помічаємо, які люди нас оточують. Ми просто живемо в цьому. Ми як не відчуваємо повітря, яким ми дихаємо, не відчуваємо воду, якою ми п'ємо. Це все дає відношення до того. Колись один художник, бивший, як це називається, Дуже багата людина, з Алієвим працював, далі його звідкись вигнали, він став знову художником. І він сказав, що він спілкувався з Папою Римським і тримав в руках документ, тричі спілкувався, тримав в руках документ, якому було написано в 1890 році, яку музику підтримувати, яких художників, яких митців. І це була закладена програма на 50-100 років вперед. Мені здається, що якщо комусь це попало в руки і воно йому подобається, і він це носить, то може через 50 років хтось з онуків побачить це і скаже: Боже мій, а як вони могли довести до того, щоб стріляти один в одного, вбивати? Не так, як раніше там тикнули кудись і пролилася кров, а просто сотнями, тисячами нажимати кнопку і всі знищилися. Прилетів дрон і десятки людей загинуло. От люди жили просто, не, ну, тільки що жили і тільки що квартири нема, на поверсі нікого нема.
Зустріли Новий рік і все.
Да. І це зараз нас якось війшло спокійно, люди живуть, люди є, дзвонять за кордону, як ви там? Я кажу, ніяк, все нормально. Хочу показати ці фотографії, просто це те, що нас знімали перше, це на моїх руках одні з перших гільз, із чого це робиться. Дуже цікава назва «Пам'ять серця», оце якраз авторство моєї жінки Галини Діговської.
Ось туди в ту камеру. Ось туди, в ту камеру. От.
Да, будь ласка. А це якраз після відвідин Бородянки до моїх, ми заїхали з французьким художником до моєї племінниці, яка живе в Бородянці. І до них, до сусідів, прилетіло 500 кілограм в перші дні війни. Вони були в підвалі, правда, але так сталося, що просто нам показали ту ямищу величезну, метрів 15, і побило трошки будинок, машину пошкодило, але вони цілі, їх вивезли, і вони неушкоджені осталися. І вийшла така цікава робота, і вона виставлялася в американському центрі, ну, правда, за кордон не їздила, і десь на моїх виставках була, і в спілці була. І це дійсно, ну, якось так. Далі <clears throat> побачимо, що воно буде. Художник, який працює, він не зупиняється на чомусь одному, він завжди щось придумає нове, цікаве для суспільства.
Головне, щоб оце нове не виникало з того, що є злом. А оскільки війна принесла зло на нашу землю, то можна тільки подякувати художнику, який своєю енергією, своїм усміхненим баченням всього, що навколо відбувається, своїм спокійним серцем зумів перетворити оце зло, уже вистріляне зло, на ювелірні вироби.
І ми хочемо, щоб в сьогоднішній програмі це також прозвучало і було видно як ще один шлях зцілення, зцілення митця, який не переставав працювати в час війни, рятуючи свою душу, свої руки, свою уяву творчу, саме оцими ідеями і їхнім втіленням. Дякую вам, пане Володимире, за вашу творчість і за вашу сьогоднішню розповідь.
Дякую.
Свічка горить у свічнику, який зроблений із такого ж снаряда, про який ми сьогодні розповідали. Це означає, що вічний вогонь, а вогонь завжди буде вічним, поки люди живуть, він може горіти і в такому прекрасному виробі. Володимир Балибердін, ювелір, народний майстер декоративно-ужиткового мистецтва, киянин, був з нами у цій програмі сьогодні. Добру розмову з ним провадила Галина Бабій. Слава Ісусу Христу!